У нас общие интересы.
І в якийсь момент одного з відвідувань я попросив її, ну треба ж для наступних поколінь, щоб люди знали, хто вони і що вони. І записати спогади. Микола Антонович відмовився розповідати, бо ну, не хотів, а можливо, це дев'яності роки, що боявся, що ну, мало ли, що це може вилежати.
Ще була, да, ще була тиск великий.
А вона е, погодилась. Ось я тут два листочка, це все, що по них залишилось. І, власне, це я і тоді записав те, що вона згадувала. Ну, важко було щось витягувати, бо це і сльози, бо це згадки, згадування її і так далі. Значить, що вона розповіла про себе? Значить, Надія Федорівна, вона з родом з Рівенської області, Млинівський район. В тисяча дев'ятсот сорок другому році вона вступила в Українську повстанську армію, була зв'язковою. В її обов'язки, ну, також входило, що вона носила там поїсти або якийсь харч, провіант туди в ліс до відділу Української повстанської армії. Згадую, як в сорок третьому році прийшли вже звільнені Червона армія, відповідні підрозділи ен ка ве де і так далі, спалили три клуні мені і сусіду. Були облави, забирали господарство, одяг. Після цього вона пішла з дому, а десятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року її забрали в Млинівський ен ка ге бе, чи, можливо, тоді було ен ка ве де. Три тижні тримали в в'язниці, нічого не давали, передачі не, не дозволяли ніяких передавати. Була велика кімната, були постійні допити, били шампалами, були в неї розпухлі ноги. Ну, доводили до, до такого стану, що вона вже збиралась вмерти, бо терпіти цього не можна було. От, в цей час е, е, спіймали якихось там двох хлопців малих. І е, через це і вони їй передали там хліба, цим вона і жила. Е, до того били, що після допиту е, е, вже без тями її тягнули по підлозі. Серед ночі приходив слідчий на прізвище Звєров і говорить такі слова, що вони їй запам'яталися. Що тобі вже треба поп. Ну, типа, ти вже все, вже, вже не, не, не жилець. Стукнув ногою і пішов. Це от її такі спогади. Був мороз, я лежала на пустій підлозі. Каже, що ловко вони вміли бити, били шампал, шампалами по п'ятках. Ноги ложили на стілець, один тримав, а другий бив по п'ятках.
Значить, ен ка ве де Азот псевдо, ну, я, я вже не пам'ятаю, як вже точно воно було, але вона скаже, що ен ка ве де, ен ка ве діст Азот сказав, що пана Надія знає про командира ес бе на псевдо Тихий. Ну, от в ОУН і Українській повстанській армії була спеціальна служба, служба безпеки, яка виявляла там зрадників, виявляла якихось шпіонів в лавах і так далі. Так ось, як зрозумів, що ен ка ве дісти вони шукали цього керівника ес бе на псевдо Тихий і думали, що вона знає, де його можна знайти, для того, щоб арештувати. Значить, ще вона згадує, що приходили і шукали родичі, але ен ка ге бе нічого не казали, чи, чи де вона знаходиться. Власне, родичі думали, що вона вже її немає живих. Потім її повезли в тюрму, в тюрму в Дубно. Там вона згадує, що я сиділа до серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. А потім в Рівне мені судив воєнний трибунал по статті «Ізмінник Родині» і присудив десять років, років виправних таборів. І чотирнадцятого жовтня її привезли від Красноярська до Дудінки. Дудінка це, напевно, там на якомусь, десь, десь там. Баржею по Єнисею шістнадцять діб везли. Зняли з сапоги, давали по сухарику. З Дудінки привезли в Норильськ, а в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році перевели в спецтабір. Вот. А до цього була битова, ну, якась битова зона і так далі. Були свої номи-, камери, решітки на вікнах. Могли два листи отримати і два листи послати на рік. Значить, відро води та трішечки соленої риби. І все це на набитий вагон людей. Це, напевно, тоді, коли вже везли. дванадцять годин на добу вони рили котловани в мороз до сімдесяти градусів. Щось тут вона згадує про валінки і бушлати. Ну, тут вже ж я так же записував, бо, бо дуже важко було все. Значить, дві години в таборі чистили сніг. Після, після роботи ще чистили сніг у таборі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році була забастовка по всіх таборах. двадцять сьомого травня п'ятдесят третього року були листівки. Е, е, чи, можливо, ви добавите, то Норильське повстання. Так зрозумів, що на учасника Норильського повстання. Оголосили голодовку, приїхала комісія, умовили, а потім зачинщиків позбавили. Ну, тут уже знову таке.
Не, не зрозуміло, що тоді було. Знову забастовка, потім знову приїхала комісія. Жінок поливали холодною водою з платом. Три місяці була ця забастовка в чоловічій зоні. Так, потім став восьми годин, а, і потім це все закінчилось е, перемогою цієї Норильського повстання. Потім став восьмигодинний робочий день, можна було писати листи, навіть стали давати гроші кому, кому по два-три рубля. Можна було на них купити конверти, щоб відіслати листи додому. Потім почали звільняти людей, які були е, до двадцять шостого року народження. Наскільки я розумію, що їй дев'ятнадцять років, вона попала під це звільнення з радянських таборів. Після того їм не дозволяли повернутися на, на, батьки, на місце їхнього народження, проживання, тобто в Рівенську область вони не, не мали права повернутися. І тому оселялися десь тут на Східній Україні. Власне, це всі, це два листочка, це все, що я міг записати. Тому що, ну, по-перше, це е, було дуже важко, бо сльози, згадки, там, е, тиск одразу і тому подібне. Е, я, можливо, що вона ще обіцяла ще колись е, поговорити і щось далі згадати. Але, власне, це все, що я зміг записати, дізнатися про неї, бо вони часто хворіли. І в дев'яносто восьмому році, як зараз пам'ятаю, е, вірніше, в дев'яносто сьомому спочатку помер він, її чоловік, а ми відвідували, вже коли вона залишилась одна, а потім якось так прихожу, давно вже не приходив, не приходив, захожу до них, а закриті двері. Дітей у них не було, родичів, відповідно, не було в Глухові,
А ви в якому районі живете?
біля е, на Ціолковського, біля червоної е, гуртожитку.
Будиночок під'їзд.
П'ятиповерховка, да, п'ятиповерхівка.
А, квартиру.
І вони просто відписали сусідам на сходовій клітині свою квартиру, а вони вже їх доглядали, відповідно поховали, поставили пам'ятник. Не цей, а було два різних пам'ятника, а потім вони вже замінили на один. І відповідно, коли я вже прийшов до вас двері, ніхто не відповідає. Тоді я вже, я вже не пам'ятаю, а я вже пішов до тих от сусідів, які їх доглядали. І вони вже, напевно, мені розказали, де вони поховані. І тоді я вже я, я знайшов могилу і час від часу їх відвідував. Там квіти і все таке на День Незалежності, на, на Покрову, на чотирнадцяте жовтня, щоб якби так, ну, відзначити. Було також квіти по Надія, ота, коли він був, може, ще там.
Це Чернігів зробили неправильно. Ну, таким, таким чином все це відбулося. Головне, що, ну, що я можу сказати там, ще згадуючи про них, ну, були такі дуже песимістичні. Песимістичні, тому що в дев'яностих роках, самі знаємо, яка була ситуація, і тяжка економічна і так далі, люди не дуже то вірили в Україну і в якісь якісь перспективи, а їм там дуже було больно, і сказати, ну, настрої були такі песимістичні і погані, казали, що незалежної України не буде, побачиш, нічого не вийде і так далі. Ну, плюс хвороба, плюс це, це все, ну, це, це накладається воно. Ну, врешті-решт, в принципі, ну, слава Богу, що все-таки рух іде вперед, український рух, національний рух, і е, те, за що, за що вони боролися, за що, за що постраждали, за що їх мучили, в принципі, можна сказати, що е, перспектива є і майбутнє в Україні є. Ну, це якщо так.
Да, безперечно, що саме такі люди, такі особи, вони українську ідею просували. І, на жаль, і сьогодні перспектива дуже така, не дуже, скажімо так, благополучна, але наростає і підростає національна свідомість. І це відбувається завдяки якраз таким людям, що чітко усвідомлюють для себе, що сила незалежна Україна дійсно, як правило, благополуччя, дійсно процвітання, дійсно буде щастя. Хай во ім'я Отця Слава Богу,
Бо Твоє царство, сила і слава нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душу рабів Твоїх, паси у покої прийми, до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу рабів саме душу рабів Твоїх у покой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила.